Доброго дня, пані Катерино. Ви йдете в народні депутати по округу номер 163, це місто Тернопіль. З якою ціллю йдете саме по даному округу і, можливо, якісь пункти з вашої програми, які хочете реалізувати саме в даному окрузі? Скажіть.
Доброго дня. Так, я йду кандидатом по 163 округу. Хочу сказати, що, ну, скажімо так, для мене вибір округу не стояв питанням, тому що я тернополянка. Батьки мої також народились в Тернополі. І знову ж таки багато людей мене зі мною знайомі. Я веду дуже активну громадську роботу. І знову ж таки, якщо мені висловила партія і на чолі з Дмитром Ярошем, який головував на з'їзді 13 вересня цього року, який висловив мені таку довіру балотуватися в народні депутати, звісно, я повинна оправдати таку довіру. Хочу зазначити, що до останнього моменту правий сектор не знав, чи ми будемо брати участь в виборах, тому що ви знаєте, що зараз на Сході війна відбувається, більшість наших хлопців зараз воюють на Сході. І першочергова задача для правого сектору зараз виграти війну і закінчити з цим питанням, закрити це питання, а вже тоді думати про вибори. Але знову ж таки люди, які нас підтримують, які постійно нам допомагають, вони кажуть, що ми зобов'язані, просто зобов'язані йти на ці вибори, і ми зобов'язані бути їхніми представниками в парламенті. От, ну, на рахунок округу, так, це моє рідне місто, я як тернополянка, я як мама трьох дітей, яка постійно спілкується з людьми. В мене двоє школярів, одна дитина в садочку. Я знаю ті проблеми Тернополя, нагальні проблеми, з якими я, будучи простою громадянкою, простою жителькою Тернополя, я постійно борюся і постійно намагаюся довести правду. Також тепер, будучи в команді правого сектора, я маю трошки більше повноважень і підтримки з боку моїх хлопців. Ну і знову ж таки я намагаюся вирішити ці проблеми за допомогою правого сектора.